Музична абетка. Вчимо букву Ї. Спробуємо її написати. Пишеться так, як І, паличка, але вгорі дві крапочки. Паличка і дві крапочки. Один, два. Дуже легко писати цю букву. Майже так же легко, як і букву І. Маленька буква Ї теж виглядає так само, як і велика. Спробуйте, дітки, написати цю букву. Підсипаю пісочком для того, щоб написати слово їжак, бо ми з вами слухали і вчили пісеньку про їжачка. Ї, Ж. Ми з вами вже вчили букву Ж. Хрестики посерединки паличка. А теж з вами вже знайомились з цією буквою. І буква К. Паличка і ось так дві палички. І ще домальовуємо. Виходить слово їжак. Поставте на паузу і спробуйте написати його. Ховаю слово їжак за пісочком і пробую малювати їжачка. Ось так пальчиком я промальовую ось таку фігурку, як краплинку. Домальовую їй кругленький носик, кругленьке око і ніжки. Чотири ніжки у їжачка. Що ж йому не вистачає? Звичайно, колючок, які захищають їжачка від хижаків. І ми пальчиком промальовуємо ось такі лінії по всьому тулубу нашого їжачка. Ось такий чудовий. Спробуйте і ви, дітки, намалювати такого чудового колючку.